Усе життя Яць та його названа сім'я сіяли страх у серцях своїх сусідів з гори. Коробовська це монстри. А все тому, що вони були трохи, ну, інакші. Вони весело проводили дні в підземеллі, а ночами нишпорили по вулицях, уникаючи людських очей. Тепер виловлю останнє коробовисько, то стану найшанованішою людиною міста, коли їхнє життя під загрозою. Ловіть коробовиська! Нас викрадають, а ми безпорадні Ні! сюди. А? Що? Вони знайдуть допомогу де найменше сподівалися. Щоб я допомогла, робіть точнісінько, як я кажу, і насамперед геть коробки. Годі. Ходімо яць. Їдуть нищителі справедливості. Ми можемо боротися. <риклад> Коли такого не бачив. Ходімо. Сімейка монстрів. Приємно познайомитись. О, ні. У кіно з 23 жовтня.